Вітаю, я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок TIME. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І пропоную поговорити про наслідки для України від військової операції, яку Сполучені Штати провели в Венесуелі. Нагадаю, що операція була достатньо блискавичною, біля 30 хвилин, як написало багато медіа. Ну, підготовка, звісно, тривала довше, але це якраз та історія, коли гелікоптери летять на порядок довше, ніж виконують безпосередньо свою роботу. За її результатами було захоплено президента Венесуели разом з дружиною, начебто вивезено до Сполучених Штатів, і генеральний прокурор США вже оголосила їм формально звинувачення, ну поки для преси, але очевидно, що воно буде озвучено і в суді. Там і тероризм, і торгівля наркотиками, і загроза для Сполучених Штатів, коротше кажучи, повний набір, який дозволить американцям судити Мадуро так, як вони вважають за потрібне. Але нас в всій цій ситуації найбільше турбує навіть там не міжнародне право, очевидно, що до нього є певні питання і, мабуть, будуть якісь засідання на рівні Організації Об'єднаних Націй, і якісь там навіть паралелі з Росією, що викликало, до речі, просто таки плач Ярославни на болотах, і десятки зет-блогерів написали, от як треба проводити операції за 3 дні, 3 години або навіть 30 хвилин, а не 4 роки воювати з перспективами переходити навіть на п'ятий рік довше, ніж тривала Велика Вітчизняна війна. Ну і в цьому контексті нас більше цікавить історія з тим, як це вплине безпосередньо на Україну і на Російську Федерацію. І отут є кілька цікавих моментів, на яких я пропоную зупинитися. Передусім є, звісно, певні побоювання, що ця тема поки виб'є Україну з інформаційного топу, і, скоріш за все, пару днів так і буде, але потім ми обов'язково туди повернемося. Чому? Тому що теми взагалі там 2, 3, ну іноді 5 днів зараз живуть в інформаційному просторі. Так буде і з цією історією, тим більше, що для Трампа Газа, Іран, Венесуела і російсько-українська війна – це ключові теми, які набувають особливої актуальності в контексті наступних проміжних виборів до Конгресу. І про це не треба жодним чином забувати. Тому він до них буде обов'язково повертатися. І нам не слід тут хвилюватися, що ми якби втратимо впізнаваність на цьому інформаційному полі. Це перший момент. Другий момент – це, очевидно, черговий ляпас для Росії, що не може, не буде для нас приємним, в тому плані, що Мадуро вважався союзником цієї країни, як і, до речі, союзником Китаю. І взагалі Венесуела перетворилася на прохідний двір просто, де було багато і росіян, і китайців, і іранців там, наприклад. І тепер Росії в черговий раз показали на її місце, що ви обіцяли Мадуро підтримку, бо туди їхали, до речі, не лише вагнерівці, кажуть, останніми місяцями навіть, десь останній рік, туди прибували кадрові російські військові. До чогось вони там хотіли готувати венесуельську армію, але от в результаті сталося так, як сталося. І тому Росія в черговий раз виставлена, пошита в дурні, виставлена на глум в тому плані, що всі, хто цій країні довіряє, робить ставку на союз з нею, ну вони потім закінчують, ну, в кращому випадку, як Асад, який в Москві живе, в гіршому тепер як Мадуро, якого будуть судити. Ну, є ще й варіант, коли можуть просто вбити там з безпілотника чи якось по-іншому, але будемо сподіватися, що ця доля колись спіткає обов'язково Путіна. Але для нас найважливіша історія – це історія з нафтою. Венесуела, до речі, один з лідерів в світі за кількістю цієї нафти, там більше 300 мільярдів барелів. Для розуміння, вона випереджає всі інші країни, типу Об'єднаних Арабських Еміратів, Іран там і інші, да, які мають великі поклади. І тому той, хто має вплив на цю нафту, той може дуже суттєво впливати на ринок і робити на цьому ринку все, що йому заманеться. На Росії, до речі, про це добре знають, тому що там друга істерика сьогодні теж відбувається паралельно. Багато хто пише, що це не смішна історія з російських цих економістів, з-блогерів там і так далі. Чому? Тому що нафту стане Росії дуже невигідно, взагалі невигідно видобувати. Чому? Бо Сполучені Штати Америки, маючи тепер вплив на венесуельську нафту, обвалять ціни, і Росія просто здохне з голоду. Це цитата, якщо що. І американці можуть це дуже просто зробити, тому що для них тут немає ніяких обмежень, додати венесуельську нафту до своєї і бахнути по всьому ринку, викинути ті країни, які там їм заважають, і Росія – це перша країна, домовитися з саудитами і так далі, тут проблем не буде. А потім, коли всі конкуренти щезнуть, просто ціни підняти, ну, до того рівня, який буде Сполучені Штати і партнери Сполучені Штати влаштовувати. Але це така, знаєте, поки історія більш віддалена, є тут конкретний момент, який пов'язаний з роллю венесуельської нафти в так званому тіньовому флоту Російської Федерації. Тут дуже цікава історія. Росія взагалі в Венесуелу вже давним-давно вкладала гроші, причому в нафтову сферу. Це робила Роснефть, яку очолює друг і міньйон Путіна Сєчин, який є, ну, людиною так достатньо до Путіна наближеною. Він останнім часом, правда, втратив дещо свій вплив, і це відзначають багато аналітиків, які займаються цим кремлівським двором, але позиції та в економіці він зберіг, і от вони туди вкладали великі кошти.
В обмін фактично на ту підтримку, яку отримував Мадуро від Росії. Тобто, за великим рахунком, частина нафтової галузі Венесуели в тіньовий спосіб контролюється росіянами. І от тепер, коли виникла проблема з продажем російської нафти після початку повномасштабної війни проти України, росіяни почали робити дуже хитрі такі речі. Вони змішували цю венесуельську нафту з своєю і продавали, яка, до речі, теж ця венесуельська нафта продавалася в режимі тіньового флоту. І продавали її в районі десь там Індонезії, і не тільки, як нафту якихось там третіх країн. Тобто, умовно кажучи, вони бодяжили ці дві нафти і продавали потім через якихось там посередників. І от тепер, якщо Трамп зможе добитися не тільки там, ну, власне, суду над Мадуро, що, скоріш за все, вже є доконаним фактом, а й зміни режиму в Венесуелі. Тут є різні варіанти сценарії, але я не думаю, що режим втримається, ну, ті залишки режиму Мадуро. Чому? Тому що, ну, він носив такий персоналістський характер. І, по-друге, є ж достатньо потужна венесуельська опозиція, яка вже заявила про те, що готова взяти владу в свої руки і взяти на себе відповідальність в країні. Так от, якщо Трамп дотисне цю ситуацію, це дуже сильно вдарить по роботі російського тіньового флоту. Деякі профільні аналітики говорять, що взагалі цей флот помре, деякі кажуть, що ні, він буде і надалі функціонувати, але, звісно, в набагато менших об'ємах, оскільки дуже сильно ускладняться, по-перше, логістичні можливості, а по-друге, ну, буде проблема з фінансами, взагалі з можливістю оцю нафту змішувати і потім продавати як нафту третіх країн. Ну, для нас і така, і така історія, в принципі, є вигідною. Очевидно, що ми би хотіли першого варіанту, коли, ну, тіньовий флот просто припиняє свою діяльність, американці масово заходять, навіть так, повертаються, тому що вони колись працювали ж в Венесуелі і мали великий вплив на нафтову сферу, американський бізнес там працював, вони повертаються в Венесуелу і починають заливати просто світ дешевою нафтою, Росія повільно здихає і на цьому все закінчується. Але і навіть якщо буде спочатку реалізований другий сценарій, він все ж таки є більш імовірним, тобто просто певні втрати цей тіньовий флот понесе, ну, для Росії це теж буде дуже серйозним ударом, оскільки вони свій бюджет на 26-й рік закладали, ну, з розуміння того, що цей флот якось буде працювати. Вони його закладали з розуміння співпраці з Венесуелою, а тепер цієї співпраці просто не буде. І що робити далі? Ну, це питання дуже цікаве. І тому нас, що той, що той варіант по великому рахунку влаштує, але будемо сподіватися, що він не надто там довго розтягнеться в часі. Взагалі-то, якщо би Путін був раціональним правителем, а він таким, на жаль, не є, то вже після перших повідомлень про захоплення Мадуро і про те, що, скоріш за все, режим Мадуро вже без нього навіть, да, впаде і буде побудовано щось інше в Венесуелі, йому вже треба було б зараз терміново активізовувати перемовини і сідати за стіл перемовин, тому що далі буде тільки гірше. Але, знаючи Путіна, він, звісно, буде намагатися якось викрутитися з ситуації, все одно цей час потягнути. Тому сподіваємося, що для Трампа тепер успіх певний, хай і проміжний в Венесуелі, стане, знаєте, ну, таким стимулом більш проактивно, навіть агресивно чи радикально діяти по відношенню до Російської Федерації. Це ж не дарма ненормальний Дугін, який там наближений до Кремля достатньо вже довгий період часу, ну, в такому інформаційно-філософському сенсі, давайте так скажемо, написав, що після захоплення Мадуро наступним може бути Путін. Да? Так от, це може дійсно простимулювати Трампа більш агресивно діяти щодо Російської Федерації, тому що він буде діяти з позиції сили. Він буде говорити, що дивіться, ваша армія 4 роки воює проти України, несе колосальні втрати, українці хоробрі не здаються. А я вирішив проблему з Венесуелою за 30 хвилин, не втративши жодного солдата. Принаймні на сьогоднішній день є така офіційна інформація. І, ну, зрозуміло, що це дуже сильно міняє хід, може точніше поміняти хід перемовин між Сполученими Штатами і Росією. Питання в тому, чи захоче Трамп іти по цьому шляху. А отут все буде залежати від реакції американців на цю операцію в Венесуелі і від тих рейтингів, які, ну, можливо, покращаться. І Трамп побачить, що такі дії дають певний ефект, а найкращий ефект може дати реальне завершення російсько-української війни. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І до наступних зустрічей. Слава Україні!